І без американських ракет наші бійці завдають ударів по території Російської Федерації або по окупованих територіях, глибоко в, тери... в окупованих територіях. Учора бійці Сил спеціальних операцій показали, як вони уражають одразу кілька об'єктів в районі Сак, а також поблизу Сімферополя. Особливо цікавий поблизу Сімферополя ось цей аеродром Гвардійський, по якому прилітало. Подивімося відео від Сил спеціальних операцій. Вони по Гвардійському, по аеродрому давали прикурити, скажімо, що так. Уразили також комбінат гвардійський в, на території окупованого півострову Крим, в населеному пункті Кар'єрне. Уразили ряд загалом об'єктів, які складають, скажімо так, воєнну інфраструктуру півострова. І що примітно, ось цих ударів Сил спеціальних операцій завдавали дронами нашими, мідлстрайками еф пі два виробника ракет «Фламінго», Firepoint компанія. Справедливості заради, еф пі один, наш далекобійний дрон, він, напевно, що найефективніший зараз на рівні з люттю, ой, із, да, люттю, люттю і бобрами, які літають по території Російської Федерації. еф пі два – це middle strike, який на двісті плюс кілометрів завдає ударів і має вагу бойової частини близько ста кілограмів, може навіть і більше. Ну, чекаємо на Фламінго. Наш шлях – це розвивати Фламінго і бити ще більше по території противника. Так само, не очікуючи американської допомоги, показали знищення ворожого смерча спецпідрозділ Національної гвардії України «Лазарс Груп», які зараз вийшли в паблік. Дуже яскраве ураження смерча нашими е, далекобійними, можна так сказати, бомберами, які так і називаються «Лазарі». Е, на Херсонщині це сталося в майже півсотні кілометрів. Дрон залетів п'ятдесят кілометрів, уразивши цей смерч і рознісши його фактично що на друзки. Це саме той смерч бе ем тридцять, який кошмарив правобережжя Херсонщини, не даючи херсонцям нормального життя. Ось його вистежили, знищили і завдали ось такого надпотужного бадабуму. Лазарс Груп, які зараз почали виходити у публічний простір і показують, яких вони далекобійних ударів завдають, не очікуючи, знову ж таки, повторюся, американців. Не дарма я спеціально стартував з цього відео із чоловіком нашим на прифронтових територіях у Костянтинівці, тому що ми володіємо ресурсом прекрасних людей, фантастичних людей, наших зброярів, наших військових, наших фахівців і спеціалістів, які вміють робити зброю. Концентруємося на ній. На американців сподіваємося та самі не биймо у стійку. Напевно, таке дуже романтичне десь побажання буде від мене за підсумками цієї зустрічі Трампа та Зеленського. А тепер перейдімо до фронтових обставин.
Покровськ, як і передбачалося, це один із тих районів, який, ну, напевно, що має схиляти е, холодний душ на українців, яких заколисують політики в сенсі того, що війна ось-ось не за горами її завершення. Е, Покровська, радше стик Покровська та Добропілля, третя за тиждень, фактично, що за календарний тиждень, третя атака механізована противника відбулася на позиції наших військ в районі Шахового та Володимирівки. Кадри цього відбиття показує перший корпус Національної гвардії України «Азов». В чергове ворог застосував бронетехніку. Скільки було застосовано цієї бронетехніки, Азов точно не повідомляє. Ну, це було десь півтора десятки, тому що знищили дев'ять та пошкодили чотири одиниці бронетехніки наші військовослужбовці з різних підрозділів Сил оборони України. Насамперед, як зазначають у першому корпусі, завдяки завчасному інженерному обладнанню позиції, ефективному мінуванню та злагодженим діям Сил оборони вдалося зірвати цей наступ противника, але сам факт відзначаємо і підсвічуємо сам факт, як і говорилося раніше. Ворог зараз на фронті ще буде застосовувати дуже багато кривавих акцій у вигляді механізованих штурмів. Вони будуть гарантовано. Покровське Добропілля є тому яскравим свідченням. На лише одне село уже росіяни за останній, ще раз повторюся, календарний тиждень спустили десь, напевно, одиниць сімдесят важкої бронетехніки. Це танки бойових броньованих машин. Вчора зранку ця от атака, кадри, які я показую, це відбулося вчора зранку, шістнадцятого жовтня. І ці кадри демонструють те, що росіяни силами тих морських піхотинців, які свого часу були перенаправлені із Сумської та Курської областей, морські піхотинці, як я вже неодноразово зазначав, в Російській Федерації непогано забезпечені якраз таки ресурсом бронетехніки. Конкретно в цьому випадку це сили сорокової окремої бригади морської піхоти, вони будуть пробувати витиснути максимум. Перед ними стоїть задача, в них є потреба зробити так, аби українська оборона на цьому напрямку проламалася. Від проламу оборони там буде залежати, чи будуть вони успішні і чи зможуть вони перенаправити резерви на інші райони, чи навпаки, наприклад, змусять наші війська відмежуватися, відвернути увагу, наприклад, на той же Запорізький напрямок для того, щоб ми послабили оборону Покровська. Тому що саме Покровськ і Донецька область є їхніми цілями номер один у цій кампанії наступальній, яка триває вже не перший місяць, а вже щонайменше за рік. Ось інші кадри з іншого ракурсу, це від підрозділів десантно-штурмових військ, які е, спільно тут із іншими складовими сил оборони, як ви бачите, сили безпілотних систем, Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України. До речі, варто відзначити, що в ході відбиття цих атак, от що було тільки щойно видно на екра-, на екрані вашому і на кадрах, дуже активно працює українська артилерія. Тобто артилерія не втратила свого е, сенсу. Е, артилерія продовжує бути, як казали колись, царицею поля бою, оскільки за умов поганої погоди дрон летить гірше, артилерія, дрон, в принципі, може не летіти, артилерія полетить завжди. Тому важливі, артилерія залишається важливою досі, хоча дрони, звісно, що виконують превалюючу функцію задачі, навіть наші артилерійські бригади, і ті так само озброюються дронами, як і звичайні лінійні підрозділи. Менше з тим, в чому логіка, я ще раз підсвічу, можливо, тому що з'являються люди, які вперше чують або бачать, дивляться ці карти і огляд карти загалом, ці кадри і огляд карти загалом дивляться, можливо, вперше. В чому логіка, чому росіяни раптом почали використовувати бронетехніку? Тут прості пояснення, тому що за умов, от ви бачите, голе, прозоре, немає вже зараз, голе і прозоре поле, немає вже зараз зеленки, посадки не рясніють зеленим покровом, відповідно, укриватися, ховатися під ним піхоті немає як, але є потреба атакувати. Як це робити? Ну, не пускати ж піхотинця десять кілометрів по полю. Ні, звісно, росіяни можуть пустити це, зробити, їм не шкода російських штурмовиків, але просто сам факт, вони не дійдуть до цих передових позицій для того, щоб там атакувати. Тому єдина можливий, єдино можливий варіант – це запустити ось такі колони бронетехніки, що, власне, зараз росіяни і реалізовують. Під сім десятків за останній тиждень лише на напрямок двох сіл – Шахове та Володимирівка, які як кістка в горлі стирчать для російських окупантів на цьому напрямку і не дають їм реалізувати те, що вони прагнуть. Тут ні додати, ні відняти нічого. Видатні, видатна робота від, і злагоджена насамперед робота від наших сил оборони на цьому напрямку, відбитті вчорашньої ранкової атаки. Сумарно вчора Генштаб повідомив про статистику втрат росіян на Добропільсько-Покровському напрямку від початку їхньої наступальної операції в цьому районі. Ці цифри, ці числа складають майже чотирнадцять тисяч ліквідованих російських окупантів, це починаючи з двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це за неповних два місяці. От сьогодні маємо сімнадцяте жовтня, з двадцять першого серпня, от в цьому лише квадраті або прямокутнику, росіяни втратили чотирнадцять тисяч бійців, тринадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять, з яких вісім з половиною тисяч – це безповоротні втрати, тобто двохсотими, п'ять з половиною тисяч поранені, ще сто двадцять чотири осіб взяли у полон. По техніці ворог уже, ворог уже втратив тисячу двісті вісімдесят дев'ять одиниць озброєння та військової техніки. А буде більше, буде значно більше, тому що росіяни будуть намагатися саме тут, Покровську, прорвати та пробити лінію оборони. А, інші напрямки, там теж далеко не сіль, там триває ескалація. І підтвердженням цієї ескалації, до прикладу, по Сумщині є те, що вчора Генштаб теж повідомив про те, що почали з'являтися поки що на території Курщини, і з Курщини відпрацьовують по Сумщині оператори Б П Л А, звідки б ви думали, північно-корейського походження. Буквально за на, на днях Кирило Буданов говорив, що якби не Північна Корея не підставила плече Російській Федерації, то цілком можливо, що ми би вже по багатьох позиціях змогли деокупувати наші території. А так ресурсно Корея просто шалено підтримала Російську Федерацію, повністю віддавши їй свої запаси зброї, зокрема артилерії, людьми теж допомагають. Ну і ось зараз Генштаб вчора показав відео, як корейський оператор Б П Л А, от ви бачите його на екранах, він запускав дрон, він здійснює запуск дронів. За моєю інформацією від бійців, що працюють на Сумщині, справді вони підтверджують цю інформацію, поки що без особливих деталей, але як зараз корейці застосовуються? Вони з території Курщини проводять розвідку. В основному це вони вони не є ударні, вони не задають ударних, скажімо так, спроможностей в них немає. Вони допомагають в розвідці росіянам, як коригувальники працюють зараз в основному, ходять у спайках із росіянами, вже не сунуть табунами, як за часів Другої світової війни, просто по відкритому полі, як це було на початку їхнього застосування. Вони вже зараз хитріші, вони вже зараз допрацювали свої методики застосування, в тому числі і Б П Л А, і у спайці з росіянами ходять групами, малими групами, як коригувальники е, працюють е, в пішому порядку. А ось за таких обставин тут росіяни застосовують північнокорейців. Це перший за тривалий час ось така інформація про їхнє застосування на фронті. Чим це не ескалація? Чим це не відповіді Трампа і чим це врешті-решт не є відповіддю цьому дурному, чесно кажучи, заколисуванню по завершенню війни? Росія не збирається зупинятися. Абсолютно не збирається зупинятися. Так, там навіть є інформація про те, що вони готові якісь перемир'я оголошувати по Запорізькій атомній, в що я теж, зрештою, ну, м'яко кажучи, не вірю. По особливо я сьогодні хотів би підсвітити район Новопавлівського фронту, тому що, ну, у нас так, я кажу, я бачу, що треба трішечки дати холодного душу в розумінні тієї ситуації, що зараз коїться. А насправді дуже небезпечні тенденції в багатьох процесах є. Без панічного страху, без лякалок, але треба реально усвідомлювати, а не жити темами, які далеко відсторонені від війни. Про ситуацію на Новопавлівському напрямку я дуже детально розписував у своєму телеграм-каналі. Буквально вчора можете зайти, друзі, почитати. Запрошую вас підписатися. Якщо зайдете в телеграм, знайдете в стрічці пошуку, ось так ведете собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, то ви потрапите на мій авторський блог Пехньо своїми ручками і мізками. Веду його, наповнюю. Тому закликаю вас долучатися. В описі до цього відео також є посилання на мою спільноту. Ну а так, давайте пройдемося вже безпосередньо в сьогоднішньому огляді, в чому є загроза та небезпека Новопавлівського напрямку. Ну, по-перше, кордони Донецької, Дніпропетровської областей і Запорізької областей, візуалізуємо їх. Ось кордон, який розділяє Дніпропетровщину та Запоріжжя, далі йде Запоріжжя, ну, все прокреслимо. Я часто займаюся цією вправою, малюю такі схематичні кордони для того, щоб давати розуміння. Отже, це у нас ось тут Д, Донецька область. Це у нас З, Запорізька область. Це у нас Д Н П, Дніпропетровська область. Як ви бачите, росіяни на півдні Донбасу захопили майже повністю всі території адміністративних меж Донецької області. Вони навіть зайшли доволі таки глибоко на територію Дніпропетровщини. Я говорив і показував ті кадри, як зараз наші, наше командування активно розбудовує на захід від ось цієї червоної лінії, лінії оборони, для того, щоб стримувати просування противника подальше. Це півбіди. Другий небезпечна ділянка, яка на нас чатує, це ось тут. Це єдина, бачите, така смужка, там всередині цього червоного кола є смуга, де росіяни не вийшли до кордонів Донецької області, до адміністративних кордонів Донецької області. І саме цим вони зараз будуть найближчим часом і займатися. Хочу переміститися на північ, до Куп'янська, тому що тут було оголошено про евакуацію, евакуацію сімей із дітьми з двадцяти семи, з майже сорока населених пунктів. Якщо бути точнішим, а, рівно сорока, сорі, рівно сорока населених пунктів. Йдеться про села у Великобурлуцькій громаді, це ось тут двадцять сім населених пунктів Великобурлуцької громади під евакуацією, Ольховатської та Шевченківської громади. Тобто, ну, в принципі, це от весь цей от сектор. З чим це пов'язано? По-перше, ну, звісно, що з дуже неприємними і невирішеними станом на цю хвилину невирішеними подіями, що відбуваються у Куп'янську, з пов'язані з тим, що ворог перебуває в місті, і вибити його, ну, цілком об'єктивно не вдається. Е, крім цього, варто відзначити, що на південно-слобожанському напрямку, а це у нас райони, зокрема і в районі Вовчанська та того ж таки Великого Бурлука, росіяни розпочали свою активну діяльність і е, штурми, які тут проводять, е, вони відзначаються в числі, ну, принаймні, трійки найбільш інтенсивних напрямків за останній час у зведенні Генерального штабу. Тому цілком природньо, що у зв'язку із збільшенням активності противника і прильотів, вочевидь, від противника в цій ділянці, оголошено і евакуацію населення е, на прифронтовій, у прифронтовій Харківщині. сорок населених пунктів потрапляють під евакуацію ось цієї зони, але це не про, не про те, щоб всіх жителів евакуацію оголошується. Те, що влада може зробити, це про обов'язкову евакуацію сімей із дітьми. А таких сімей є чотириста дев'ять, у складі яких є шістсот одна дитина. Е, так, далі перемістимося південніше, як я і е, обіцяв, до Новопавлівського напрямку. Сьогодні буде такий доволі швидкий експрес-аналіз по останніх змінах, тому що особливо якихось просувань немає, але певні тенденції підсвітити все ж таки варто. Перше, про що варто сказати, Deep State стверджує, що ось цю кишеню, яка була сірою зоною тривалий час в районі Мирного, Перебудови, Комаря, тепер уже ліквідовано. Ліквідовано окупантами, наші бійці звідси відступили, на жаль, за останній час тут по них дуже активно працювала ворожа артилерія, ворожі дрони, розібрали фактично, що наші позиції, і бійці змушені були відступати. Відповідно, Мирне, Перебудова та Комар фактично переходять у категорію, ну, червоних зон, окупованих противником. Ось таке фото на підтвердження цієї історії надає Deep State з геомітками присутності противника в тих чи інших позицій. Насправді цих, цим світлинам, а, точніше, позиції, вказані в цих світлинах, вже зазначаються як втрачені як декілька днів. Хоча наші бійці до останнього намагалися утримувати цей виступ на Комар, втім при тому, що логістика та утримання позицій тут були вкрай складними, але через те, що ворог приділяв увагу більше дещо південнішій ділянці фронту на цьому напрямку, то була можливість принаймні утримувати цю ділянку. Зараз же росіяни почали зачистку, зараз вони почали вирівнювання фронту з цими виступами різноманітними. Було відомо, що в цю ділянку було спрямовано додаткові резерви російських військ. Ну і зараз будуть вирівнюватися щонайменше так по річці. Росіяни будуть намагатися вирівняти фронт. А річка у нас протікає, тут ціле межиріччя насправді, але воно протікає фактично, що по межі Донецької та Дніпропетровської областей, далі піднімається до Новопавлівки. Ну і от це все будуть цілями противника на найближчий час. В Іскру ворог доходить, ось Іскра, або Андріївка Клевцове по правильній назві, тепер декомунізованій назві Іскри. Так називається цей населений пункт. Сюди вони заходять. Бійці шістдесят сьомої механізованої бригади, що тут тримають оборони, оборону, показували кадри знищення груп противника, які інфільтруються, інфільтруються та інфільтруються в Іскру. Раніше Deep State показував зміни на південніших околицях цього району, в тій же Соснівці та Терновому просування противника напередодні. Просування противника загалом тут, на жаль, має сталий темп. І тут, в цій ділянці фронту, на відміну від Добропільського напрямку, ініціатива якраз таки належить противнику. І це противна ситуація, кажучи відверто. Ось ці ділянки заштриховані з просуванням противника, точно так само, як і в межах сірої зони між Зеленим Гаєм та Іванівкою з'являються заштриховані позиції. Що примітно, осінтери західні, наголошую на цьому, я не виголошую зараз якоїсь таємної інформації, але вони відмічають, що за останній час на цій ділянці фронту в тилу Українське командування почало активно розбудовувати лінію оборони і почали з'являтися нові оборонні позиції, зокрема в таких районах, як південніше Покровського, на лінії між Вишневим та Солодким. Ось тут українські війська, ну, я зараз покажу іншу карту, ви там все це побачите. Ось тут, так схематично, дуже приблизно, між Вишневим та Солодким українські війська розбудовують е, е, сили підтримки, різноманітні інженерні укріплення. І е, великий укріпрайон, чітко видимо, почав будуватися в районі Новомиколаївки. Тобто потенційно гірший сценарій продовження бойових дій із захопленням Покровського на цьому шляху противника розглядає наше командування, і це і добре, і сумно водночас. Добре, що готуються завчасно до певних позицій, сумно, що ворог рухається вже по Дніпропетровщині, і це факт. Ось ці такі карти з'являються в соцмережах, якраз таки той еліпс, котрий більший, свідчить про райони Новомиколаївки і, і вище. Фактично, це, це все лінія, можна говорити, Новомиколаївка, Павлоград. Ось на такій лінії розбудовується чергова нова смуга оборонних позицій у разі, якщо ворог буде просуватися далі по Дніпропетровщині та Запоріжжі. То, що менший еліпс – це ситуативна смуга, яка має загальмовувати противника на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей.